Всім привіт! Потрапив для, до мене ось такий от зіп-пакетик з монетами номіналом п'ятдесят копійок дев'яносто четвертого року. Прислав мені їх підписник. І в цьому кульки всі монети нечасті дев'яносто четвертого року. Всі крім А Е. Відповідно, перерахую я кількість і кількість різновидів монет, які можуть трапитися з такого кульочку. Звичайно, дев'яносто четвертого року в монетах в дев'яносто дев'яти відсотків, грубо кажучи, йде лише А Е. Це в нас маленькі ягодки, короткі відростки, як в дев'яносто п'ятому, в дев'яносто шостому роках. Ну, а відповідно все інше зустрічається крайне і крайне рідко. І підведемо більш-менш якісь підсумки по цих монетах. Ну ось і перебрав я п'ятдесят копійок дев'яносто четвертого року, які були в кульку. Із того, що я відклав, в нас монет зі штампом один один А А М шість монет, один один А В М сімдесят монет і одна в штемпельному блиску плюс одна. В штампах один два, один два А А М три монети, один два А А К чотири монети, один два А В К п'ятдесят чотири монети. З другим штампом у нас дві монети, вибачаюсь, п'ять монет зі штампом два А А М. Монет зі штампом два А В М тридцять дев'ять штук. Одна монета зі штампом два А Г А М і одна в штемпельному блиску. Зараз окремо покажу монети в штемпелі, які дві попалися. Це у нас штамп один один А В М, такий гарнющий. І за штампом два А Г А М. Вони блищать. Стан супер. Більше всього, що положу собі до колекції. два А Г А М також в огні. Дві монетки справжній вогонь. Ну і саме-саме цікаве з того, що мені тут трапилося. В групі Viber я вже скидав цю монету. Зараз постараюся показати вам її більш детально. Ось такі п'ятдесят копійок на вигляд странні.
Тут, якщо придивитися, справа і знизу є така як додаткова полоска біля канту. Якась дуже і дуже цікава напрочуд. Поле монети також має странний вигляд, що мене і зацікавило. Дивився я каталог по екзонумії. Там також є схожі монети. Отут, як придивитися, також зліва і знизу є дуже і дуже цікава полоска така, специфічна. Не знаю, хлопці, зроблено дуже і дуже добре. Хтось дуже і дуже старався. Бо на перший погляд, подивившись на монету, можна сказати те, що нічого в неї такого супер фальшивого і не видно, але якщо подивитися на гурт, зараз я спробую сконцентрувати картинку. Якщо подивитися на гурт, то тут у нас виникають сумніви, тому що насічок більше, чим потрібно. Насічки всі неравномірні, а також є ось така от полоска странного здвигу. Також в монетах були і монети зі штампом А Е, які я відклав. Ну, дев'яносто другий рік також зустрічався. Бо в мене також перший фальшак, який я навіть і не доздогадався, що це фальшива монета, була відложена, бо мала якийсь странний вигляд з великої кількості тріщин специфічних. Ну, а потім я зрозумів, що ця монета була фальшива, глянувши на гурт. Так що, бачите, от яка краса зустрічається. Дякую за увагу, всім гарного переборів. Все буде Україна!